Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це буде невеличкий такий огляд на скетчбук, який я завершила. Це скетчбук Art Creation. Він ось такий фіолетовий. Тут вісімдесят аркушів. Щодо цього скетчбуку, що я хочу сказати, я його вела два роки. Тут я красиво оформила цей форзацик і почала я його двадцять четвертого жовтня двадцять першого року. Тут дуже багато малюночків, давайте зараз вам їх усі покажу. Погнали! Почнемо ми з цього такого невеличкого форзацу. Тут у мене така осіння композиція, туторіали є на каналі. Це був початок мого каналу. Хто знає, що почала я вести свій аккаунт шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Так, скоро буде два роки, як я його веду. Тут інктобер був, але тоді я, чесно, в інктобері участь дуже мало брала. Це я щось пробувала малювати на Хеллоуін, сама щось там придумувала, але, ну, як ви бачите, ви зможете побачити прогрес за ці два роки. Тут я малювала маркери плюс олівці. Це я малювала по якомусь туторіалу з відеоуроку. Мені тут е, подобається лише ось ця, і те, що вони в одній такий цей малюночок в одній кольоровій гамі. Наступний. Я обожнюю, хто не знає, олівцем малювати. І це був такий малюнок по прямому ефіру. Я вчилася малювати графікою, штрихувати, тушувати. Це такі малюночки, це я малювала також сама, це моя ідейка, і це також. Тоді я ще шукала стиль і малювала просто в різних. До речі, стиль я собі також нещодавно знайшла, а саме влітку, там під кінець. Це також у мене є туторіал, це вже просто такий скетч. Про нього багато не буду розповідати, просто покажу вам їх. Це вже робота мені більше подобається, мені подобається ідея її та штриховка. Тут у мене маркер плюс олівці. Тут я відкрила для себе цей стиль. Наступний малюночок, це також на YouTube каналі я знімала туторіал. Тоді мені дуже хотілося випускати відео як можна частіше, тому випускати їх намагалася два рази в тиждень або навіть три. Наступне, це дуже цікава така тема була. Я малювала, типу, треба було малювати одною лінією, не відриваючи руки, і в мене вийшло щось ось таке. Тут пропустимо, це у мене просто не заповнена сторіночка. Наступна у мене такий розгортка. Це вже в нас майже зима та дев'ятнадцяте липня. Ой, не липня, а листопада, вибачте. Так. Щодо цього малюнку. Це малюнок, це був челендж, намалюй в своєму стилі. Це перший раз я взяла участь, мені тут не подобаються очі, вони якісь вийшли жахливі, але його я намалювала доволі швидко. Наступний малюнок мені доволі подобається. Тут дуже цікава ідея, до речі, вона з Пінтересту, я намагалася максимально повторити. Ця робота, вона набрала на моєму YouTube каналі Ем, багато переглядів, тобто це була перша сотня на YouTube Shorts. Ем, я була дуже щаслива, і мені доволі, до речі, навіть зараз подобається цей малюночок. Він доволі, мені здається, таким милим, одне оця рука мене трошечки нервує. Наступне це типу щось я намагалася малювати портретики в реалізмі, але тут, ну, ви бачите самі, що він не зовсім прямо реалістичний, тут пропорції неправильні, але прикольно. Наступний це я малювала персонажку з книги. Не пам'ятаю, начебто є туторіал на каналі. Далі це були льодяники в таку, такій корзинці, в такому боксику. Це також ідея з Пінтересту, чимось схожа на ту рукавичку, яку я вам нещодавно показувала. Я вже вам показала ось тільки ось малюнків. Я не думаю, що цей огляд буде довгим, тому що я не пам'ятаю історію створення кожної прям ілюстрації. Я пам'ятаю лише там вже під кінець скетчбуку, там вже буде набагато цікавіше, ніж зараз. Але ви поки що запам'ятовуєте, які я, як я малювала в дві тисячі двадцять першому. Там далі вже скоро йде дві тисячі двадцять другий. Ось ця робота, я її тоді вважала ідеалом, це типу штриховка. Зараз я вам покажу поближче. Так, підсвічує. Ось. Ну, як ви бачите, штриховка тут не із найкращих. Мені вона не зовсім подобається, кажу вам чесно. Ну, тобто вона, дивіться. Ем, по-перше, я, я малювала все одним олівцем. По-друге, тут дуже чіткі контури для штриховки, як я вважаю. Але на той момент мені здавалося, що це прямо ідеальний малюнок. Так. Наступна робота – це ось такий пінгвінчик. Мені він подобається, він дуже милий, треба його буде якось на наліпки зробити. Це в мене була дівчинка. Тоді було, почався ось ця ера, гадаю, що ви всі знаєте її. Це ера, коли почали бути популярні різні стилі. Ось, наприклад, Indie Kids, ці всі стилі. І почали малювати ось такі фони. Художники різні, які малюють стилізовано. Ну, я не знаю, що про цю роботу казати, я її не доробила, але ідея взагалі-то прикольненька. Це я вже почала малювати аніме, вчитися. Мені подобається дуже цей малюнок. Я не знаю, чому я його, до речі, не доробила щодо цього малюнку. Мені тут дуже подобається все, це складний ракурс, складний поворот, але можу сказати вам, що цей скетч я намалювала буквально за хвилин двадцять. Тут нема дат, зараз я вам приблизно пробую назвати, але це вже був точно двадцять, так, це вже двадцять Ну, я тоді мало малювала, бо це була зима, все-таки. А, тоді я малювала прям маловато. Зараз я вам скажу приблизно, коли це було. Я тут пропустила декілька малюнків, зараз повернемося, бо я їх перегорнула чомусь. Дивіться, також у мене тут почалася ера графіки. Я малювала ось такий чайник, ще без ніяких анатомічних правильностей, якісь штриховки. Подобається мені тут дуже ось цей мішечок з хлібом. Це, до речі, хліб, це типу мішечок з борошном та хлібчик. Цей малюнок мені подобається. Далі я драпіровочку намагалася намалювати. Ем, ну, тут я вам скажу, що непогано, але сама форма мені подобається, але не зовсім. Тут я малювала одразу лінером, тут без взагалі ніякої, о, ніякого олівця. Я задоволена цим малюнком. На той момент це було, був мій один з найкращих. Це я вам показувала. Переходимо далі. Наступний малюнок, це була челендж, треба було намалювати портретик якийсь дівчинки чисто олівцями. Мені тут дуже олівцями кольоровими. Мені тут дуже імпонує саме те, як я розмалювала руки. Ну, намалювала їх, розмалювала. І взагалі-то мені подобається тут светрик, оце всі елементики, обличчя мені взагалі тут не імпонує. Тут я починала малювати аніме, але потім мені щось не сподобалося. А, ну і мені стало не захотілося його продовжувати. Тут якась композиція з грибочками, це, до речі, в художню школу треба було, але потім я дізналася, що там треба на четвертому аркуші, тому не намалювала. Наступний малюнок, ви його, гадаю, бачили, можливо, хто слідкує за мною в інстаграмі. Це був таке перше наближення, перше типу знаходження стилю. Um, до речі, цей малюнок я придумала сама. Це типу дементори, які летять, на Ук-, летять з України. Ну, типу, ця дівчинка, вона типу їх відганяє своєю аурою. До речі, хотіла сказати, що цей малюнок вже був намальований в період, на жаль, війни. Ці малюнки були до війни намальовані, оці усі. Ну, їх тут багато намальованих до війни було. Ось так. Мені тут не подобаються брови, тому що їх немає, а так він ідеальний. Навіть зараз я просто дивуюся цією ідеєю. Наступний малюнок я пробувала намалювати дівчинку. Вона вийшла непоганою, але мені не подобається взагалі. Це типу хуманізація кульбабки. Чому їй тут не подобається? Чому я її не завершила? Я взагалі хотіла її завершити, але потім був такі періоди, що не було світла, і мені не хотілося якось... Ну, те, що не було світла, мене не було, не хотілося, не було бажання її дороблювати. Вона така якась незрозуміла вийшла. Наступна дівчинка – це дівчинка аніме. Це намальовано з фотки в Пінтересті, рандомно знайшла, намалювала. Подобається мені, тут дуже прикольно вийшло, але я не розумію, що тут робить вухо. Чому воно таке велике, нібито, ну, не знаю. Це вже було шістнадцяте березня.
Далі вже почалася моя любов до крапочки. Це техніка дуже прикольна. Це дуб, таке старовинне старе дерево. А це трояндочка. Я малювала повністю крапочками, тобто спочатку ескіз олівчиком, потім крапочки. Це вже, до речі, перерва між цим малюночком і цим була аж місяць. Ну, тоді була війна, я рідко малювала, у мене були ще інші скетчбуки, до речі. Так, наступний малюнок це вже був прямий ефір по малюванню ось такої квіточки. Мені тут не подобається те, що тут дуже занадто вона прям тоненьким зроблена лінером. Тому ось так. Давайте тепер трошечки покажу вам ще малюночки, ну, пошвидше трохи. Це я вступила в клуб Всем Арт, можливо, хтось її знає. Я дуже давно туди мріяла потрапити. Вступила. Це, до речі, шматочок піси звідти. Хто хоче побачити більше робіт, ви можете підписатись на мій інстаграм. Це я придумала якусь ідею для відео, яку я не зняла. Не знаю чому, хоча вийшло непогано, я думаю, прикольна така баночка. Тут також мала бути якась дівчинка, але, як ви бачите, я її не намалювала. Щодо цієї роботи, це завдання в художку. Тоді я була в другому класі, зараз я в четвертому. Ем, мало що можу про цю роботу сказати, було завдання просто зробити на передньому фоні великі дерева чорні. Це стилізація, до речі, це не реаліст, тому не судіть. Тут треба було використати типу перспективу повітряну. Ну, так, наступне. Ой, це любов просто. А, я пам'ятаю ще, як дивилася ефір. Коротше, це художниця. Вона в Тіктоці має аккаунт, вона малює нереально красиві портрети олівцем простим, просто, не знаю, неймовірної краси. Тоді я придбала собі олівчики Faber-Castell, зелененькі, і почала пробувати малювати, вчитися, типу. У неї був прямий ефір повчальний, і я на ньому намалю... намалювала ось такий ось кучер, ось такий ось шматочок невеличкий волосся. А, наступне це також око. Знайшла в Пінтересті і спробувала намалювати схоже. Ну, мені подобається тут дуже краса, оце прям нереальна краса, ну це трошечки мені також здається непогано. Тут я пропустила, тому що знала, що передрукується ось це на цю сторону, і малювала вже маркерами в іншій. А це в мене тут були вже мало малюнків залишилось, і піде інктобер вже двадцять другого року. Дивіться, це вафельки, я їх намагалась намалювати, мені вони не подобаються, ну тому що фактура в них нереалістична. Далі якась дівчинка аніме олівчиком, швидкий, дуже швидкий, дуже швидкий скетч. І дівчинка, яка мені подобається. Я не знаю, чого її не завершила, але мені подобається вона дуже сильно. Не можу нічого про неї сказати, просто намалювала, така прикольна. Ну і почався інктобер. Я зробила перше, я зробила ось таку красиву надпис «Інктобер» і почала малювати. Я, до речі, його пройшла повністю, тому тут зараз буде... Я буду швидко показувати. Ви просто дивіться, тут буде зараз, я вам скажу, скільки робіт покажу.
Ось стільки робіт. Швиденько пробіжимося, щоб не затягувати відео. Почнемо ми з першої теми, це Гаргулія, вона в мене є, туторіал на неї на ютубі. Наступна це також Гаргулія, але це е, будинок Городецького в Києві м, з ось такими химерами. Це будинок з химерами взагалі. Але я намалювала, мені також здалось прикольно. Ця ідея мені дуже подобається, це скарі, це по типу плин часу, ну плин. Е, далі в нас іде кажан, бет. Ця робота мені не подобається, тому що ну, якась тут така вона, ну не знаю, не імпонує. Оця робота мені подобається, тому що тоді я придбала собі новеньку акварель Мунчі, Мунчо. Це корейський бренд акварельки. Придбала собі небагато відтінків, ну, там дванадцять набір маленький. Це в нас було завдання мушля, я намалювала лінером, а потім зробила фон. А наступне, це в мене вогонь. Було таке тема полум'я, я зробила в ось такій стилі. Мені подобається ця штриховочка, взагалі прикольно. Цей розворотиком я задоволена. Наступне це було букет, я його вирішила е, присвятити Україні, тобто зробити такий український букетик. Тут я зробила Карпати. Це було, треба було намалювати подорож. Мені тут не подобається, але це швидкий скетч, тоді я ходила в школу, мені не було коли займатися дуже сильно. Це у нас матч, е, я не пам'ятаю, як воно перекладається, тому просто ось. А це у нас гніздечко, тут я намалювала змію за своїми майбутніми дітками. Наступний малюнок це у мене також на цю саму тему гніздо. Я намалювала також ось таких лелек. Ну, мені здалося дуже прикольно, і це більш такий український символізм. Далі у нас крепі, типу краб. Я намалювала крабса з спа, е, да, Спанч Боба, Спанч Боба. А, мені дуже подобається, до речі, такий міні-процес, туторіал є на каналі. Ви зможете в будь-який час, навіть зараз, переглянути. Планую, до речі, на цей октябрь також зняти вам декілька туторіалів. Так, наступне. Це картина, я гадаю, що ви її бачили колись. Та така, часто роблять з таким орлом, прямо з такими краєвидами вишивку. Це картинка звідки? Звідти. А це у нас орел. Наступне, це треба було намалювати на тему забути. Я гадаю, що ви всі зрозуміли сенс цієї картини. Ну, я також хочу це забути, як страшний сон.
Ем, ділися добром серцем. Ем, ця картина мені дуже подобається, ну, вона така якась добра, тому що діти всі добрі. Ну, прикольно, руки, як завжди, проблема у всіх. Тут мені дуже подобається. Це Empty, спустошення, така психологічна тема. Я її вирішила зобразити так. До речі, якщо е, ви матимете можливість і вам дуже сподобається якась робота, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво побачити, яка робота з цього всього скетчбуку вам сподобалася найбільше. Так. Далі в нас іде Армаділо. Броненосець мені дуже подобається, чесно вам скажу. Одна з моїх улюблених тут. Та ось це цыплятко. Вони всі вийшли такими, не знаю, ну такий класний розворотик, розгорточка. Далі в мене йде Salty, я зробила нашу а, сіль легендарну. Далі в нас йде серце. Ви можете почитати, зупинити. Я намагалася написати, це, до речі, моя ідея. Ну і типу серце, яке дряпають. Ну, ну, я гадаю, що ви зрозуміли. Ponytail – це типу хвостик. Я обіграла так, але мені не дуже подобається. Bluff – це обрив. У мене зараз є трошки інші асоціації, як це можна було б зобразити. А тоді я зобразила жінку у вигляді дерева. Ой, це моя найулюбленіша, мені здається, з цього інктоберу. Це в мене собачка Мопсик. Це поганий песик, і він типу тікає від господаря, коли падає цей листя. Це такий був період. Далі heist, це у нас в мене збірка ключів. Наступне треба було намалювати когось жучка. Я намалювала ось такого. Це, до речі, з моєго, моєї, мого фото. Наступна робота мені подобається. Я її, до речі, перемалювала якось, бо, ну, не знаю, до речі, але я б її перемалювала, можливо, в моєму зараз стилі, з якимись додатками. Далі полуничка та его. А тут мені дуже подобається. Ну, чесно, це прямо обіграння теми, мені здається, майже дев'яносто відсотків. Ну, прям, не знаю. Далі в нас снек, перекус. У мене це такий просто бутербродик, сендвіч, ем, кемпінг. Я намалювала також якісь Альпи з такою палаточкою милою. Наступне це треба було намалювати на тему Ох. Я намалювала українську народну казку. Трошки українізувала цю тему. Мені подобається, не знаю, ну просто якась така прикольна атмосфера від нього. Далі треба було ось такі запчастинки намалювати. Я намалювала ось так. Ну, просто саме звичайне фото знайшла і перемалювала, типу, з натури.
Далі це вже остання тема, ми з вами завершуємо інктобер. Це треба було намалювати ферму. Я намалювала ферму українську, яка знаходиться в Карпатах. Вже не пам'ятаю навіть з якого фото, але малювала. Мені подобається. Це був скетч дуже швидкий, одразу лінером. За декілька хвилин, але виглядає ефектно, живо та красиво. А тепер переходимо, вже ми закінчили з найчащим. Це в нас половина скетчбуку. Далі вже будуть легші малюнки, я їх більше пам'ятаю, трошечки, ну не всі, звісно, а більше. Це, до речі, я пропустила тут скетчбук і малювала, якщо ви бачите дати, вони різні. Тут тридцять перше, тут двадцяте ем, цього місяця. Я просто пропустила для інктобера місце і малювала в цей час ще інші малюночки. Так. Дуже мені імпонує в даному скетчбуці, ну, в даному скетчбуці те, що тут дуже такі гарні аркуші, вони такі мають щільність. Так. Тут просто гірський такий пейзаж. Наступне, це мені дуже імпонує, ну не знаю. Тоді я знайшла, пробувала, в мене з'явився новий стиль в моєму житті, я побачила художниці. І можна малювати маркери плюс олівці і робити ось такі красиві фони. Ну прям я не знаю, мені дуже подобається. Далі в мене з'явилося перо. Тут навіть написано, що це перша робота пером, вчуся не малювати. Я придбала перо Криландо. Гадаю, ви вже бачили, можливо, хто дивився канал «Мій досвід», я там знімала досвід використанням пера. Можете, хто не дивився, переглянути. А також хочу вам показати, розповісти трохи про цей малюночок. Малювала я по туторіалу англійського, американського, не знаю, художника. Він малює нереально красиві картини, роботи, не знаю просто, як таке можна малювати, але він це робить. Далі покажу вам просто коротко, це фактури я малювала, тут я вчилася штрихувати, у мене з'явилися ще інші пера. Тут я вже малювала такі символи, пробувала намалювати квітку життя, можливо, хтось знає, кому цікаво, загуглить. Це я намалювала іграшки, тоді я отримала гуаш, купила собі і пробувала малювати нею, але, до речі, зараз, тільки зараз у мене нам почало щось виходити нею. Тут я пробувала, типу, писати, не звертати на це уваги, це тоді було відео популярна Венсті, я її тоді тільки подивилась. Потім я виграла курс зимовий, зимов, та називається «Зимова зміна», «Зимові чари», не пам'ятаю. І я вирішила попрактикуватися ось таким ось чином. Потім я придбала собі книгу Ніколя Лі по малюванню анатомії. І почала проходити. Тут у мене перша була тема форма, об'єм, конструкція. І я намалювала ось такий глечик. Далі мені дуже подобається цей урок. Ну, тут перспектива. А ось тут дуже прикольно в мене вийшло зобразити тіньові, передати тіні світлом. Мені зараз імпонує. Далі малюнок куба. А потім я купила собі нові олівчики і ними намалювала, спробувала ось такого дельфіну. Тут у мене якийсь незрозумілий циліндр, ну не циліндр, забула, як називається, конус. Далі вже було чотирнадцяте лютого, це вже я пам'ятаю. Мені подобається тут усе. Дівчинці взагалі дуже красивий, милий, позитивний малюночок, добрий. А далі є Еніт, гадаю, ви всі її знаєте. Мені подобається тут обличчя, хоча його можна було зробити трохи по-іншому, щоб вона була більш схожа. Ой, ця робота — це просто нереальна краса, я не знаю. Ідея взагалі з Пінтересту, але там намальовано воно, зараз скажу як. Там намальовано воно олівцем, але я зробила його пером чорним. Отак блистить красиво, це така краса просто нереальна. Не можу, це найкраща моя, мені здається, робота, одна з найкращих. Далі я теж мене понесло. Тут я придумувала роботу на конкурс з художньої школи, це типу повітруля. Тут я вже пробувала просто ельфійку намалювати, до речі, це з Хобіта. Ну, не з Хобіта, там Володар Персня, персонажка. Це Леголас, мій улюблений персонаж, також намальований олівцем. Робота мені ця подобається, я, можливо, трохи пропрацювала ще обличчя, тіней додала контрастностей, але виглядає круто. Далі, знову ж кажу, вчилася малювати гуашю, вчилась малювати фактури. Тут мені оця пшениця подобається. Тут мала бути трава, але щось мене не, не вистачило на неї. Потім пішла ера мавки. Щодо цього, я не дивилася мавку, я намалювала її. Мені тут імпонує все. Вона вийшла мила, прикольна така, класна. Далі я знайшла, наткнулася дуже крутий магазин одягу. Японський, чи не пам'ятаю. Ну, коротше, це S White колекція називається. Ну, можете загуглити, ви знайдете обов'язково. Такий вільний. І намалювала типу модель, сама придумала. Це вже більш наближення до мого нинішнього стилю. Тут я пробувала щось схоже намалювати, але мені не сподобалося обличчя, ну і взагалі дівчинка. Далі вже піде ера знову продумування на конкурс міфології, але, скажу вам чесно, я вже його не використала. Це Велес, бог слов'янський наш. Мені тут подобається все, але, можливо, він не дуже в образі з того, що якийсь ведмедик, скажіть мені, що це дуже мило. Ведмедик прям милий ведмедик, такий прям красивий. Це вже більш схоже на ідею, яку я використаю в малюнку.
Кому цікаво, я ставлю десь тут, можливо, на монтажі, а ні, то переходьте в Інстаграм. Далі я шукала свій стиль, нагадую, я пробувала різні стилі. В даному випадку мені подобається найбільше стиль з Gravity Falls, дивіться. Потім в мене почалась така, це вже кінець майже, почалась ера таких якихось недомальовок. Тут я пробувала штрихувати, до речі, непогано, непогано. Але я тут зробила світліший рефлекс. Ну, зараз я це бачу. Раніше я цього не бачила. Потім це вже наближення більше до мого стилю. Це я малювала вже перед літом, прямо дуже близько до літа. Це десь був травень, мермейд, та, мермейд. І намалювала тільки на одну тему з гриб, грибним, ну, грибна дівчина. Тоді було дуже багато контрольних, усього я не змогла просто до кінця вистояти. Тут мені дуже імпонує моя ідея. Мило, прикольно, малювала, до речі, я не знаю, малювала цей малюнок години чотири. Дуже довго, не знаю чомусь. А тут у мене вже йде далі інша русаленька, я намалювала їх дві, як я казала. Не пам'ятаю, яка називалася тема, але така прикольна, типу, українізована мотанка. Далі вже йде майже такий малюнок, який я знімала для відео. Якраз таки досвід використанням пера. Це просто чотири місяці після купівлі. Ця робота мені подобається. Це я знайшла таку польську е, скульпторку, яка вирізблює з дерева різних персонажів в її стилі. Я взяла її персонажа, намалювала, додала елементів. Ну, коротше, така прям фан-арт. Пробувала потім я намалювати крапочками, знову повертаюся, крапочка, квіточку. Ви можете побачити прогрес, зараз я вам покажу. Швиденько зараз знайти, намагаюся. Так. Так, якщо знайду, якщо ні, то ні. Ну, ось що, бачите, крапочки тоді були такі. І зараз вони... Просто незручно шукати зараз, але ось дивіться. Так. Ось так і були, і ось такі стали. Мені дуже подобається ніжна робота, дуже. На камері вона так гарно якось виглядає, не знаю, ну прям клас. Це вже передостання сторіночка, давайте зараз я вам трохи розповім. Це я подивилася дуже е, кльовий мультик. Я всім рекомендую його подивитися. Називається «Рая та останній дракон». Я спочатку думала, що якась фігня про драконів, як завжди, якась там казкова, незрозуміла. Але мене це так надихнуло, що я придумала з того образу дракона свого дракона і намалювала з камнем. Ну, хто подивиться, зрозуміє. А то й ви бачите останню сторінку. Хто дивився моє минуле відео, вже його бачили. Раз, два, три.
Ось, це ось така дівчинка, ем, ну, з манги. Її я намалювала в туторіалі, ви можете його переглянути. І це все. Це остання сторіночка мого скетчбуку. Усім дякую за увагу, що подивилися це таке атмосферне відео. Усім дякую за те, що ви дивитеся мене. До зустрічі в наступних відео, там буде ще цікавіше та більше корисного контенту.